Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 14, урок 125, сторінка 29. Тема нашого уроку – загальні відомості про Івано-Франківську область. Мандрую Україною. Отже, сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати наступну область України, саме Івано-Франківська область. Будемо говорити про її герб, про дату її створення, про адміністративний центр, а також виконаємо ряд цікавих завдань. І так, подорож Івано-Франківською областю.
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка Прут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось так коротко про Івано-Франківську область. Ну а тепер працюємо далі. Пригадай, якими країнами простягається гірська система Карпати. Україна, Румунія, Угорщина, Словаччина і Польща. Чи можна назвати те, що ми бачили, інформацією? Так. Цю інформацію ми отримали комбінованим способом. Тобто ми дивилися і слухали. А взагалі, пригадайте, що таке повідомлення? Повідомлення – це звуки, жести, умовні сигнали тощо. За яким способом ми можемо отримувати повідомлення? Це текстові, числові, графічні, звукові і комбіновані. Комбіновані – це ті, що поєднують, наприклад, текст і звук, або число і звук. Попрацюємо у завданні 1, остання зірочка. Серед поданих повідомлень підкресліть текстові. Щебетання пташки? Ні. А вірш у зошиті? Так. Розмова по телефону? Ні, це звукове. Байка в книжці? Так. Лист? Так.
Прочитаємо довідку, яка містить загальні відомості про Івано-Франківську область разом із диктором.
Івано-Франківська область утворена 4 грудня 1939 року. На гербі Івано-Франківської області зображена чорна галка з піднятими крилами в золотій короні. Адміністративний обласний центр Івано-Франківської області – місто Івано-Франківськ.
Ось такі повідомлення про Івано-Франківську область. Коли вона була утворена? 4 грудня 1939 року. Хто зображений на гербі? Чорна галка. Як вона тримає крила? Вона їх високо підняла вгору. Тобто вона рада бачити всіх. Вона вітається з усіма, хто приїжджає сюди. Яке місто є адміністративним центром? Це місто Івано-Франківськ. Попрацюємо з адміністративною картою України. Знайдіть Івано-Франківську область. Вона розташована між Закарпатською і Чернівецькою. Що вона вам нагадує? Янгола, який в сторону розвів свої крила. Обласний центр Івано-Франківськ. Знайдіть нашу область, в якій ми живемо. Дніпропетровськ. Прокладіть маршрут від нашої області до Івано-Франківської найкоротшим шляхом. Кіровоградська, Вінницька, Чернівецька і Івано-Франківська область. Як ви вважаєте, за допомогою яких процесів ми можемо зберігати інформацію? Прочитайте три відповіді, знайдіть правильну. Зберігати інформацію ми можемо, коли створюємо фотографії або знімаємо відео. Хвилинка математики. Пригадайте дату утворення Івано-Франківської області. Так, 4 грудня 1939 року. Запишіть числа цифрами. На першій лінії дату 4. Що можемо сказати про це число? Воно одноцифрове, записане за допомогою однієї цифри. І 1939.
1, 9, 3, 9. Це число записано за допомогою чотирьох цифр. Ну, а тепер пригадаємо з вами алгоритм усного додавання число 8. Щоб додати швидко 8, треба додати 10 і відняти 2. Потренуйтеся це робити в завданнях від АІ.
Мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, відповідь 55. Раунд 2. Відповідь на ваших екранах 72. Раунд 3. Відповідь 77. І так ви записали 55, 72 і 77.
Івано-Франківська область була названа на честь відомого українського письменника Івана Яковича Франка, який народився і проживав на території цієї області. Прочитаємо повідомлення. Місто Івано-Франківськ, обласний центр Івано-Франківської області, названо на честь видатного українського письменника Івана Франка. Поставте питання до слів, які написані чорним жирним шрифтом. Місто. Що? Іменник. Центр. Що? Іменник. Прочитайте уривок, у якому Іван Франко описує Карпати. Був чудово гарний, ясний і тихий вересневий день. Сонце гріло, але не пекло. Повітря на горах було чисте й запахуще, а дзвінкий шум черемоша з долин доходив, як солодка мелодія. А тепер візьміть в ручки ручку і підкресліть хвилястою лінією прикметники, слова ознаки, які відповідають на питання який, яка, яке. Був чудово гарний, який, ясний, який, тихий, який, вересневий, який. Сонце гріло, але не пекло. Повітря було чисте, яке, запахуще, яке, а дзвінкий, який, доходив, як солодка, яка солодка. Це все слова ознаки. Пригадайте, які ще частини мови, крім прикметника, ми з вами вивчили, а вони належать до самостійних частин мови. Погляньте, в цьому будиночку живе 6 самостійних частин мови. Іменник, той, що називає предмети, дієслово, той, що говорить, яку роботу вони виконують, прислівник, який означає ознаку дії, місце дії, числівник, який означає число або кількість предметів, або порядок при лічбі, прикметник, який називає ознаку, і займенник, який виступає замість іменника. Наш займенник сьогодні зайняв аж 3 кімнати у будиночку, тому що є особові займенники, присвійні і питальні. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці з вами дізнавалися загальні відомості про Івано-Франківську область.